Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, від імені протоігумена і всього Василіянського чину святого Йосафата сердечно вітаю вас із величним святом незалежності України, святом нашого народу і святом нашої надії, тому що у своїй хаті ми можемо будувати свою правду і волю і славу, і можемо прославляти гідно Господа Бога, і тому за це йому вдячні, що нам сприяв і благословив, щоб ми жили незалежно у своїй власній країні, державі і так могли будувати суспільство. Дорогі сестри і браття, цей День Незалежності ми зустрічаємо, і про це вже неодноразово сказано, у важких обставинах повномасштабної війни з Московщиною. А ця війна принесла багато горя, руйнувань, а найбільше каліцтва і смерті. І багато людей запитують, особливо у священників, чому Бог допустив, що таке страждання прийшло на нашу землю. Одного разу я запитав, яке страждання прийшло? І сказали мені люди, адже інші гинуть і втрачають своє життя. Дорогі сестри і браті, ну скажемо так відверто, і до цієї повномасштабної навали люди гинули. І якщо ми добре розберемося, то побачимо, що на дорогах України кілька тисяч людей кожного року безглуздо гинули. І чому перед нами не стояло це питання? Бо це питання не до Господа Бога, чому так сталося. Верховний архієпископ, глава нашої церкви блаженної пам'яті Любомир Гузар, відповідаючи на питання, чому Бог допускає різні речі, а точніше, коли після президентства Ющенка проголосували за Януковича, і він став президентом, його запиталися, чому ж Бог це допускає. То, Госп... то блаженної пам'яті Любомир Гузар сказав приблизно такі важливі слова. Тому що Господь Бог дивиться в глибину серця людського, і Він дуже часто чинить приблизно за таким принципом: якщо хочете, то маєте.
Тому що одні молилися за одного, інші молилися за іншого. І тому, дорогі сестри і браття, сьогодні на запитання, чому Бог допустив оцю війну, ми маємо ще додати одне запитання. А що ми зробили, щоб цієї війни не було? Чи часом не було таке, що ми сиділи сиднем, не хотіли вірити, що може бути така війна, їздили працювати в Московщину, не робили собі ніяких проблем із цього. А було ще гірше, що Московщину додому кликали. Через музику, їхню культуру, через зацікавлення тим, що там відбувається, через музику у маршрутках, через захоплення Московщиною. І якщо добре розібратися, то дуже часто і до своєї держави, і до своєї безпеки багато людей ставилося не зовсім відповідально. А ще й кликали і очікували. І казали, це неможливо, не дивлячись на те, що війна вже тривала вісім років. І тому сьогодні, в День Незалежності України, не варто нам ставити претензії до Господа Бога, чому Він це допустив. Тому що Він своє слово сказав. Ось Святе Писання дає нам такий приклад, ми скажемо так, парадигму. Це такий головний приклад, за яким розвивається життя людини і народу. Цей приклад – приклад життя вибраного народу. Якщо ми будемо вивчати біблійні основи, то ми побачимо, що Господь Бог дає нам можливості, але ці можливості ми мусимо взяти від Нього і використовувати, не нехтувати Його словами, не обманювати одні одних, не лицемірити. І тому, дорогі сестри і браття, не треба запитувати, чому Бог це допустив, тому що Бог не допускав, а співтерпів із нами і співтерпів до цього часу великий, великий обсяг, скажімо так, нашої української недостатньої відповідальності за нашу незалежність і безпеку наших людей.
І тому сьогодні, дорогі сестри і браття, в День Незалежності України нам необхідно пригадати собі, що дуже важливим є акти і стан покаяння. Щоб ми відкрили серце для Господа Бога і сказали: Боже, ми каємося, що ми були такі недалекоглядні, короткозорі. Ми не хочемо більше повторювати своїх помилок, навчи нас. Друге, що стосується нашої теперішньої незалежності, звертаючись до образу Святого Писання, ми скажемо так, що незалежність і свобода – це не одномоментні поняття. І ось ми маємо приклад вибраного народу. Коли він вийшов із Єгипту, то не означає, що став відразу вільним. Це не означає, що відразу вони розпочали будувати здорове суспільство, таке, яке буде їм сприяти у їхньому житті і пізнання Бога. Тому що шлях до свобода потребує шляху, і шлях до свободи він тривалий. Святе Писання дуже цікаво кладе нам перед очі оцей приклад сорока років перебування у пустелі. Дорогі сестри і браття, вони, ті юдеї, не блукали по пустелі. Вони там проживали, тому що рабство внутрішнє їх не могло покинути. Тобто назовні вони вже звільнилися, вони вийшли з Єгипту. А Єгипет лишився всередині, і вони почали нарікати: тут пустеля, тут нічого певного нема, а там держава давала гроші, держава давала м'ясо, держава давала цибулю, все давала держава. Ну, переслідували нас, ну але що ж, була якась певність. Якщо ми подивимося на теперішню нашу історію, то ті нотки ми побачимо у серцях багатьох і висловах багатьох людей, які забули про переслідування, лише пригадують, як колись у неволі була якась впевненість, впевненість цієї неволі.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, там, де я народився, ми вирішили щось зробити. Треба було знаки української свободи і прагнення українського свободу відновлювати. Більшовики, московити роз, розсунули, розвалили могилу січових стрільців. Ми вирішили це відновити. Я зі своїми друзями, які належали до націоналістичних сил, обговорювали, як ми це будемо відновлювати. День, два, три, тиждень, місяць обговорювали. Ну і тоді я вирішив з іншими цю справу зробити. Ми відновили цю могилу. Але оце тривале обговорювання того, як то буде чудово жити в майбутній Україні, навело мене на дуже важливу думку. Допоки не зміниться серце цього народу, ми не зможемо здобути свою незалежність і свободу і побудувати здорове суспільство. Тому, дорогі сестри і браття, подивімося сьогодні. Нам не вистачить тільки говорити. Нам треба дивитися на справи і робити, чинити діла. Ми не будемо сьогодні говорити про злобу нашого ворога, тому що ворог злобний був протягом багатьох століть. І ще між нами живуть ті люди, які, наприклад, пережили переслідування, знущання і завдання смерті багатьом, сотням, тисячам, десятків тисяч людей в рамках подій Другої світової війни відразу після нього, після неї. Скільки людей переселено в Сибір. Просто так. Тому що їм так подобалося. Скільки людей закатовано, вбито і сказали, а тепер він не буде нападати. Звичайно, що буде. Ми не говоримо про злобу цього ворога, вона якраз не дивує. Ми говоримо про нашу готовність піти і цього ворога зупинити. Тому, коли ми говоримо про смерті, то якщо ті, які гинуть на дорогах сьогодні, і до цього часу вони віддавали свої життя безглуздо, то сьогодні ми з вами, дорогі сестри і браття, маємо приклад великої жертви Це не просто смерть, а це жертва одних за інших. А як сказав Христос, немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Сьогодні ми молимося, щоб усі повернулися живими. Але сьогодні ми молимося також і за упокій тих, які не повернуться живими, які віддали своє життя за нас. І тому в День Незалежності ми з вами повинні над тим задуматися і зробити висновки. Наскільки гідні ми тут жити з огляду на жертву тих, які віддали своє життя. Чи гідні ми, чи достойні, чи ми відповідаємо тим вимогам, ось за тебе віддали життя. А ти як реагуєш і як наскільки вдячний? Ну і нарешті, в День Незалежності, вдячні нашим захисникам, всім тим, які працюють на тому шляху побудови нашої свободи. Ми дивимося, що ми маємо будувати. Бо якщо буде побудована Україна тільки із назвою, але в якій людина не буде почуватися свобідною, вільною, щасливою, якщо вона не буде почуватися такою, що її підтримують інші, а вона здатна підтримати своїх товаришів, а зрештою і незнайомих людей, але тих, які належать до цього народу, то що ми тоді будуємо? І тому, дорогі сестри і браття, ми говоримо про поняття справедливого миру, не про припинення війни, бо війну якраз припинити можна негайно. А ми говоримо про справедливий мир, бо не може агресор просто зупинитися і залишити так, як є. Агресор мусить піти з цілої України. Але не тільки піти, а мусить надолужити всю ту шкоду, яку завдав. Мусить якимось чином надолужити ті терпіння і страждання українського народу. І тільки тоді настане справедливий мир, не просто припинення війни. І ми мусимо говорити про здорове суспільство. А яке здорове суспільство? Здорове суспільство сьогодні Ісус Христос нам це в Євангелії каже. Щоби політика більше не була бізнесом. Каже, якщо хто хоче бути між вами першими, нехай стане слугою всіх. А що це означає? Сам характер праці для народу має бути служінням. Тобто людина повинна настільки переживати за своїх братів і сестер в цьому нашому українському народі, що себе погубити, себе облишити, а дивитися, що може зробити краще для того, щоб розвивалося суспільство, щоб в ньому була свобода і людина жила щасливо. Бо ми не зможемо побороти, наприклад, ані смерть, ані хвороби повністю. Але щоб була нормальна реакція на різні проблеми, щоб ті люди, які захворіють, отримували достатню медичну допомогу. Ті люди, які вмирають, не вмирали у відчаю, щоб держава сприяла розвитку здорової релігійності, щоб людина жила у надії, упевнена, щоб діти, які народжувалися і які зростали, вони знали, що їхнє життя буде захищене, тому що держава про них дбає, суспільство дбає і сприяє їм на цьому шляху. Ми маємо будувати не будь-яку Україну, ми маємо будувати в Україні здорову державу і здорове суспільство. Сьогодні річниця незалежності української держави. Сьогодні ми з вами радіємо свободі українського народу, яка загрожена, але яку ми стали, до, до захисту якої ми стали і яку ми захистимо. Ми ще не знаємо, яку ціну ми заплатимо. Але ось оці роздуми повинні нас підбадьорувати на цьому шляху. Бо сьогодні від кожного з нас залежить свобода України. Дорогі сестри і браті, Нехай все те, що нагадує нам про рабство, буде витравлене, викинуте геть із наших сердець, щоб ми перейнялися миром, радістю, щоб ми з вами відповідальністю за нашу свободу переймалися. Але дуже важливо, що? Будувати нашу, наше життя і нашу незалежність на здорових християнських засадах. Як серце цього народу буде звільнене, а каже Христос, якщо син чоловічий дасть вам свободу, тоді справді ви станете вільні. Тоді цієї свободи ніхто не здатен від нас забрати. Нехай Господь рясно благословить усіх українців, а передовсім усіх наших захисників, обдарує їх здоров'ям, обдарує їх безпекою, щоби всі вони повернулися живі, здорові для побудови нового суспільства до своїх домівок. Нехай благословить нашу владу, щоб вони, так як в Євангелії пише, перейнялися своїм покликанням і стали служити для народу, а не лише верховодити ним. Благословить нашу церкву. Нехай за молитвами усіх українських святих оцей День Незалежності буде для нас ще одним щаблем і, скажімо так, переломним моментом, щоб ми з вами у покаянні, покидаючи все старе, ішли до нового і виконували Божий задум, ставали гідними дітьми Божими і дітьми свого народу. І тоді здійсниться те, про що говорив пророк нашого народу Тарас Шевченко, а про що ми дуже часто згадуємо в подібних нагодах. Тоді встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!